Зима вирішила взяти реванш. Через сильні пориви вітру та снігову хурделицю у багатьох місцях області попадали дерева. Деякі з них перегородили дороги, тому патрульні регулювали рух транспорту. Поліція Львівщини наполегливо рекомендує залишити власний транспорт вдома і скористатися громадським. Ліквідовують наслідки стихійного лиха й енергетики. Станом на ранок у Львівській області повністю знеструмлені 80 населених пунктів. Для відновлення електропостачання задіяли понад 250 працівників та 90 одиниць техніки. Енергетики нагадують, в жодному разі не намагатися полагодити обірвані лінії електропередач самотужки. За повідомленням міністра енергетики України Германа Галущенко, у західних областях країни вимушено запровадять аварійні відключення.
У західних областях України через погіршення погодних умов та сильний вітер є пошкодження електромереж і як наслідок аварійні відключення споживачів. Ремонтні бригади вже працюють і поступово відновлюватимуть електропостачання.